На День міста франківчан дивуватимуть вуличним театром вогню «Вольфрам», величезним тортом та концертами. Про це повідомив міський голова Віктор Анушкевичус. Розпочнеться святкування дня народження Івано-Франківська сьомого травня. Цього дня представники усіх навчальних закладів та громадських організацій вирушать до пам'ятника Івану Франку, а потім до міської ратуші. Саме тут відбуватиметься офіційне відкриття. На свято очікують поважних гостей, а це представники Австрії, Польщі, Латвії, Литви, Румунії, Чеської Республіки, Грузії та Російської Федерації.
Будуть учасники іноземні делегації, представники посольств, консульств. Загалом біля двадцяти вже іноземних делегацій підтвердило свою участь у святкуваннях Дня міста.
Серед традиційних заходів в рамках відзначення Дня міста відбудеться міжнародне свято ковалів. Участь в ньому візьмуть майстри з металу з двадцяти трьох країн світу. А от для музичних фанів в облмуздрамтеатрі відбудеться концерт симфонічної музики.
Це буде урочиста академія, відповідно, концерт оперної музики, оркестр «Інсо Львів» і група провідних оперних співаків на чолі з народною артисткою України, Героєм України Марією Юріївною Стефюк. Для молоді традиційний буде рок-концерт за участю в основному івано-франківських гуртів. Також буде гурт Diesel Dreams, от, тому я думаю, що і для молоді буде досить таки цікаво.
Родзинками цьогорічного святкування стане вручення івано-франківським школам прапорів міста, які урочисто піднімуть у всіх навчальних закладах. Не обійдеться День міста і без вже традиційного торту, яким пригощатимуть біля ратуші усіх мешканців. Вартість таких урочистостей, за підрахунками чиновників, чотириста тисяч гривень.